Ви колись чули про вірус папіломи людини В П Л? Це не просто інфекція, це головна причина раку шийки матки. І це один з небагатьох видів раку, якого можна уникнути. Вакцинація від В П Л – це не про страх, це про відповідальність. Вона доступна, ефективна і схвалена ВООЗ, Всесвітньою організацією охорони здоров'я. У нашому центрі FreshMed ми працюємо з вакцинами Cervarix та Gardasil. Вони є безпечними, перевіреними та доступними в Україні. Ідеальний вік – це до, до початку статевого життя, але навіть після тридцяти років вакцина може захистити вас від високонебезпечних штамів вірусу. Я розумію, що у вас можуть бути сумніви, страхи чи просто нестача інформації. Але я, як гінеколог, щодня бачу, чим обертається таке зволікання. В П Л не болить, але наслідки можуть бути болючі, тривалі та часто невиліковні. Кондиломи, дисплазія, онкологія. Всього цього можна уникнути. Якщо ви хочете захистити себе, приходьте на консультацію до медичного центру FreshMed. Ми пояснимо, коли, як і чим краще вакцинуватись. Бережіть себе та головне, бережіть своє здоров'я.